Військовослужбовець сто дванадцятої бригади територіальної оборони Збройних сил України Олег Василишин приземлив ворожу крилату ракету Х сто один з кулемета. Це трапилось під час масованої ракетної атаки шістнадцятого грудня. двадцятип'ятирічний військовий Василишин побачив ракету і прийняв рішення стріляти на випередження. Збити крилату ракету зі стрілецької зброї практично неможливо, але йому вдалося це зробити ще й російським трофейним кулеметом Калашникова. Завдяки зусиллям Олега уламки крилатої ракети впали за чотириста метрів від дуже важливого енергетичного об'єкта України, який був врятований від знищення.
Я повертаю трохи голову і бачу ракету. Я без всяких там роздумів просто знімаю запобіжника, починаю стріляти на упередження. Пару черг я вистрілив на упередження, а потім просто так бах, і ракета розлетілася.
Вона вилетіла прямо на Олега. Він, е, ну, другий там на його місці, може, там мінжанувся чи забоявся би, але вона летіла прямо на нас. От. Він побачив, що вона летить прямо на нас, і почав по ній стріляти. Якби цю ракету не збили, вона попала б в дуже важливий енергетичний об'єкт. Ця ракета впала, ми стояли за кілометр від енергетичного об'єкта. Ракета впала за чотириста метрів від нього. От, прям по прямій вона йшла прямо на будівлю.